І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 2 без модів. Я не знаю, чи є моди взагалі тут, чи нема. Коротше, за Білорусь ми зараз маємо щось витягнути, <laughs> щось зробити. Я пам'ятаю, що зупинився на промисловості. А я думав, угу. Я згадав, я економіку ось так максимум все намагався забудувати. І враховуючи те, що я усюди закинув максимум економіки і усі унікальні будівлі, враховуючи це, є сенс усім майстерню закинути. Блін, насправді кажучи, 5 швидкостей для мене це якось не дуже зручно. Зазвичай 3 швидкості в грі є і все. Хоча, нехай. Я просто все одно, я або першою, або третьою, або п'ятою користуюсь. Ну, нема такого, що я або другою, або четвертою користуюсь. Так, відчуття, що в мене... Так, економічні йдемо. Ефективність виробництва. А по спадку нічого не робимо поки що. Так, усіх тепер будуть майстерні, і тут питання... Щось в мене <laughs> навпаки з майстернями трохи просів прибуток замість того, щоб зрости. Справді кажучи, тут питання в тому, чи... А я можу йти, в принципі, та на Польщу, мені ніхто не заборонить, щоб усім будівлю суду закинути. На. Просто щоб було достатньо чек для будівництва усім. Ну, підтримка провінції і так далі зменшиться. Але з таким прибутком я взагалом-то можу піти на Польщу, хоч в них економіка і більше за мою на 200, але ефективність економіки в мене в рази більше. Бо, як мінімум, усюди є унікальні будівлі. І більш щільна економіка, тому, ну, по-хорошому б, військову академію. Я не знаю просто, скільки військ на них треба. Це також я гадки не маю. Тому військова академія, яка збільшить максимум військ до 94, я... Який у Польщі ліміт? Давайте так. 170... 174. Вау. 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 Ну, місцевий людський ресурс додає. Так, бонуси, базова і людський ресурс. Окей. Плюс альянс ще з Австрією, у якої також 134. Це буде боляче. Але у випадку війни можна буде зустріти їх ось тут, в цій провінції. Який жах. У мене 100 ліміт. Хоча б польський ліміт мати у вигляді 174. Це буде складно. Давайте ось що зробимо. Польщі 1700, у мене 1400. Давайте ще побудую. Я по-хорошому, якщо хочу прям сильну перевагу мати, щоб заводи посюди побудувати. Або усім інфраструктуру. До речі, це також не зайвим би було. Це не дасть такі бонуси, як заводи, але це дасть трохи ефективності виробництва. І не так дорого коштує. Ну і здешевить, прикол в тому, що воно ще здешевить саме будівництво. Все. Це на максимумі. І можна теоретично, точніше не заводи, а мануфактури. Так, майже добудував. Загалом це має дати мені плюс 200 економіки. Загалом всі мануфактури. Це навіть не рахуючи ще додатково ефективність виробництва, що дає мені куди більше, ще куди більші бонуси. Тому я і Польща з однаковою економікою, це різні економіки. Моя економіка краще. Так, в мене 1,5, в них 1,8.
Через те, що я дав їм можливість трохи нас наздогнати, через те, що я відволікся на військові академії. Але я не зупинюся, хочу докачати військові академії і викликати по повній. Тут ще 4 рівня. Блін, трохи, трохи більше грошей, прям трохи б. Так, економічний радник, ефективність, нехай. О, 101. Тут не цікаво. Хоча ліміт полків і дослідження. Нехай. Навпаки, трохи зменшу гроші на дослідження і ефективність оподаткування. Нехай. Навіть дві монетки дало. Прекрасно. А, і ти. Так, доброго вечора. Генерали. Насправді кажучи, генерали. Але тут там дадуть максимальні. Так, десь тут, о, ось тут ліміт полків. Ось так. Якщо у нас десь і буде проблема, то саме з лімітом полків, який у нас загальний 162 вже, що дуже непогано. Польща 178, ось приблизно якраз на їх рівень вийдемо. І щоб тоді академію для генералів качнути. Можеш подивитись рівень військової академії у вас? Хе-хе, четвертий. Ой, а в мене всього-навсього 13-й. О, Польща. Польща з Австрією мене назвали ворогом. Так давайте, щоб їх трохи підзупинити. Я не можу покращити відносини. Через це я не можу бачити, які в нас з ними відносини. Давайте тоді. Так. Війська однакові? Однакові, прекрасно. Ой, збереження. Так, трохи підвикличу. Поки воно викликається, військова академія для генералів, бо генерала також хорошого хочеться мати. Мені дали. Так, я можу третій рівень радників. Прекрасно. Поки що ми не перевищуємо ліміт. Да, не забуваємо, що у нас ще обмежені людські ресурси. Ой, покращити на. А ось це, до речі, може бути проблемою. Так, ефективність виробництва ще 5% додаю. Спадок цивілізації. Блін, тут дають оборону юнітів. Я б хотів від оборони пограти. І максимальний рівень військової академії також корисно. Для генералів осталось останній рівень, остався. Залишився. Так, військові. Ті, які дають економіку. Ось ти. Ти тільки здешевшуєш збільшення військового. Угу. Ось ти даєш максимум людського ресурсу, плюс 100. Ось можна було б збройовий завод побудувати, насправді, 5000 витратити, 2-4 економіки. Це плюс 100 загалом економіки буде. Давайте це трохи і трохи економіку качнемо. Я б таки зараз, щоб відволіктись на виклик. Там людські ресурси не збирались. Так, але під час війни мені треба буде куди більший запас. Окей. Да, прибуток все менше і менше, що не дивно. Все, всюди буде збройовий завод. Тепер поїхали. Останні 15. Все, ми на ліміті. Так, спадок цивілізації. На, тримай ще армійську традицію. І 1700 ще в військову академію вкласти можна. Чи насправді кажучи, я вже можу впоратись? Та нормально. Так, десь. Ось тут. Я мав відбудувати максимальний захист. Я на всяк випадку збережусь, пробачте мене. Але тепер оголосити. Оголосити. Вперед. Вони мають пойти також піти через цю провінцію. Так, є, вони самі зайшли. Ой, розбив їх тут. Давай тут 52 власноруч забежу і розіб'ю. Ой. Боляче, боляче, боляче.
І австрійців дуже багато. Так, в Мінськ відступаю. Відновимось. Нам не дали відновитись. Ви знущаєтесь, я програв, серйозно? Через австрійців. Ну, давайте так, не тільки через австрійців, через те, що я також... Окей. Я також в цьому винен. А що якщо не на Польщу піти? А що якщо піти на вас? У вас є союзник? У вас нема союзника. І ліміт військ 265, у мене 204. Так, стоп. Я можу збільшити війська. Так, десь праворуч. Ось тут. Замість того, щоб мучитись. Ну, просто дві країни це завчасно. Ну, типу, це точно буде складніше, ніж з однією. Бо в такому випадку мені достатньо буде тільки одну армію розбити. Так, а якщо я хочу... Ну, нормально. І так нормальний генерал. І ще можна навіть 6. При цьому навіть ти не максимальний. Рівень точно можна качнути. Не кажучи вже про військову академію. Так, окей, все, не будемо чекати. Вони знайшли собі союзника. Я молодець. Дочекався. Знаєте що? Я сам, вибачте, я маю право на це. Сюди перекидаємо війська. Палісад стіни замок. Погіршити відносини. Давайте я не буду чекати. Все, проголошую. А, я не почекав навіть, поки тут добудується все. Так, сюди. Об'єднатись. Рано чи пізно вони зайдуть в мене. Є, все. Тут головне їх добити. Сюди. Ай, відступити я не зможу. Тут просто я А, фух. Навіть враховуючи те, що я... Ой, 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 ой. Тут вже ми помилились. І людських ресурсів нема. Блін, я пішов, не маючи нормальної кількості військових людських ресурсів. А, я сам винен так. І ще й в наступ пішов на них, я б. Це треба було по-іншому зробити. Могильов. Навіть без Могильова. А можна скасувати? Я не можу скасувати. Просто в Мінськ. Так, поки вони самі. Один на один, може, я з ними і впораюсь. Давайте. Почекаю в столиці. Зараз хтось зайде, вони саме вб'ються. Це прекрасно. Є. Трохи позвільняюсь, повідновлююсь. Бо вони прям майже в 2 рази більше за мене втратили. О, ні. Ай-яй-яй. Це так нечесно, вони мене спіймали. Та чого? Коротше, не можна виходити зі столиці. Це занадто високу швидкість постав. Ні, ми маємо просто встати, укріпитись і стояти на місці. Максимум. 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 Це виходити, звільняти найближчі провінції. Все. Я проголошу незалежність, мені байдуже. Ось, все. Мінську укріпились, нехай. Не знаю, можна ось військову академію для генералів качнути. Вперед. Так рано чи пізно вони зайдуть. Програють бій. Прям точно програють. Так, знову в столицю. Ай, ні, не цей раз також не програли, то ви знущаєтесь. Окей, я не готовий. Висновок, я не готовий. Що, тоді відходимо?
Ні, насправді кажучи, може, якщо до кінця форму правління качнути тут, викликати максимум армії, дати собі відновити людський ресурс. Ми ще зараз на армії дуже багато витрачаємо. 62, ого. Да, треба було спочатку все качнути, а потім йти. На. Військова академія, зараз військова академія для генералів візьму. Щоб було ще 52 тисячі людського ресурсу. На поки що ще 15, щоб трохи зменшити людський ресурс. А так загалом бажано ще дійти до військової академії, максимальну армію викликати. Що дасть корупція? Скільки в мене корупція забирає? Написано? Давайте подивимось. 67,2, якщо ось так візьму, 70. А якщо ось так, 73. Вау, а це воно того коштує. Воно точно того коштує. На 76. З нашу економіку корупцію зменшувати це щось необхідне. Так, а чи є тут, до речі, в перевагах військових обслуговування? Ну ні, давайте так, ми через оборону граємо. Тому краще оборона юнітів. Та й швидкість відновлення, і швидкість відновлення людського ресурсу. Все важливо. Форма управління. Так, військова академія до кінця, а тепер поїхали. Є. Ще по 5 кожного. Давайте ще 3. Але є одна проблема. Що ти, скоріш за все, знайшов двох союзників. І Польща. Польща з Австрією, вони також не маленькі, далеко не маленькі. Давайте все одно, я думаю, можна спробувати. В Брест встати з якимось хорошим генералом на захист. З бонусом для захисту ще. І з запасом людських ресурсів. Так, стоп, а що мені треба? Від України дві провінції. Україна. У тебе союзник Молдова? Блін. Да, всього дві провінції. З деревом і зерном. Ну ні, якщо йти, то Польща. В Польщі багато провінцій, але я не впораюсь з Польщею. Давайте я зберігся перед цим. Спробую, у мене достатній людський ресурс. Давайте. Це одна з перших провінцій, на яку вони підуть. Прекрасно, вони під саме вбились. Зараз ще раз вони сюди підуть. І ні, я не потягну. Їх занадто багато. Я не знаю. Є одна ідея, що зробити. Напевно, тупо, але давайте ось так. Ось так. Величезний бюджет, економіка. Завод. Ні, торговий центр давайте. Чи інфраструктура? О, не у всіх максимальна інфраструктура тримайте. Давайте ще, щоб я не хвилювався за ячейки для будівництва ратуші одразу всім. Але щось мені підказує, що це погана ідея розформовувати всю армію. Подивимось. Так є. А тепер економіка. Багато чого дає непогані бонуси. Але я почну. Нехай заводи. 5 на 5 це 250 економіки, якщо я усюди побудую заводи. А, на мене Польща напала. Ну ось, це якщо у вас нема військ, на вас нападають. Я знаю, що ви ненавидите, коли я перезавантажуюсь, але. Тут це я навмисно завантажився, зберігся прямо перед тим, як я розформувався. Бо це більше експеримент був. Так, окей. В такому випадку економіку я не качну, тільки тобі трохи. Насправді кажучи, можна не всім у нас недостатньо грошей, щоб всіх нормально одночасно забудовувати. Тому краще починати з найдорожчих. Наприклад, одяг. Диво, 2,73 я заробляв, а ось тепер 7,6, і то ця провінція ще не до кінця покращена. Ой, ефективність 663 в Мінську. Ого. Що у нас є ще тут не дешеве? Це ти вже забудований до кінця.
Сир 1,14. Ось з тебе почну. Знову ж також 2 з чимось було прибутку. І буде більше 7, коли я закінчу. Є, плюс ще одна провінція. 7. Також приносить 7. Плюс 5 монеток. Так, 1,8, в них 2,4 економіки. 2,4 тисячі, але ефективність економіки в них хромає. Чому ніде не написаний рівень процвітання скромний, а в мене процвітаючий? Економія щомісячного доходу плюс 1%. Непогано. А, ось, в мене інфраструктура 139. У вас інфраструктура 74, враховуючи те, що в них 174 провінції, а в мене 53. І в нас майже однакова економіка, якщо я постараюся, я зроблю однакову економіку в 3 рази менших провінціях, тобто ефективність економіки в мене ще більше буде. Технології майже однакові, а ліміт армії в мене більше, ніж у них навіть. Але вони разом, і незважаючи на те, що в мене і військова академія, і військова академія для генералів краще, але вони просто кількістю разом з Австрією давлять. Тому мені також потрібна необхідна кількість. Для цього треба більше грошей для кількості. Адміністративний радник на ефективність оподаткування. Вже, до речі, в 90 плюс повернулося. Військову академію на 2 рівні можна качнути. Але я б також по столиці пройшовся б. І на навіть суд. Так. Але то таке сир. Сир, сир, сир. Хтось ще виробляє сир? Досить багато провінцій виробляє сир. Можна на цьому відігратись. Її з прибуток 100. Ну, був щойно 100. І одна забудована провінція. Прибуток трохи просів, скоріш за все. Ага, через відсутності якогось радника. Ой, як нецікаво. Які нецікаві радники. Так, я зараз то покращу столицю і військову академію б ще б качнути. Але навіть така сильна перевага по військовій академії. Що? Оголосити війну? Австрія, Данія, але Польща побита? Австрія. Скоріш за все, також побита тоді. Якщо Польща побита, так треба було зберегтись перед цим. Ну, окей. Подивимось. Судячи за все, вони мають бути виснажені і дуже сильно виснажені. Так, вперед. Станемо тут, вони зараз зайдуть в бій зі мною. Є. Дякую. О, ось двойку можна і добити. Да, вони виснажені. Блін, не хочу за ними тут бігати, насправді так кажучи. Але розділятись також не хочеться. Ну і, до речі, Литва жива. Треба було Литву добити. Чому ще не все? Ви без військ. Я захопив досить багато. О, є. Є, ось так. І військові репарації навіть. <laughs> Так мало провінцій. Я ж не пропустив, не пропустив. Якщо на тебе подивитись. Ой, не сюди. Ти. Оголосити. Ой, Данія і Німеччина союз. А як так вийшло, що Данія виходить союзник одночасно і Німеччині, і ворогам Німеччині? Буває. Економічний радник, ефективність, військовий радник, технічне обслуговування, армії в мінус. І ось це хорошо. І тут в оборону. Ну, та я від оборони юнітів граю. Так, обов'язково ядра. Релігія. І що у вас тут за віно, сир, віно? Нічого прям занадто нового, що може принести мені більше грошей. Ну і нехай. Що я можу взяти?
Атаку юнітів. Якщо ж хтось шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких як ви можете побачити ось тут на екрані. <laughs> Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!